Добрий день! Сьогодні ми розпочинаємо нову тему Was möchtest du machen? Чим ти хочеш зайнятися? Ми повторимо дієслова, ви дізнаєтесь у двох типах дієслів в німецькій мові – сильних та слабких дієсловах. Повторюйте дієслова за мною. Schreiben, schreiben – писати. Lesen, lesen – читати. Malen, malen – малювати. Rechnen, rechnen – рахувати. Schlafen, schlafen – спати. Singen, singen – співати. Turnen, turnen – займатися фізкультурою. Basteln, basteln – робити своїми руками. Zeichnen, zeichnen – малювати або креслити. Tanzen, tanzen – танцювати. Fernsehen, fernsehen – дивитись телевізор. Всі дієслова в німецькій мові, в залежності від їх відмінювання, діляться на дві основні групи – слабкі дієслова та сильні дієслова. Слабкі дієслова в німецькій мові не змінюють своєї форми при вживанні в мові. В сучасній німецькій мові слабкі дієслова утворюють найбільшу групу дієслів. Ця група все більше зростає. Всі нові дієслова, які виникають, утворюють свої форми за слабкою дієвідміною. Коренева голосна в них не змінюється. Подивіться, закінчення такі самі, як ми вже вивчали. Тепер розглянемо на прикладах. Schreiben – писати. Ich schreibe, du schreibst, er, sie, es schreibt, wir schreiben, ihr schreibt, sie schreiben. Наступне дієслово malen – малювати. Ich male, du malst, er, sie, es malt, wir malen, ihr malt, sie malen. Rechnen – рахувати. Ich rechne, du rechnest, er, sie, es rechnet, wir rechnen, ihr rechnet, sie rechnen. Зверніть увагу, що у третій особі однини, а також у другій особі множини форми дієслова співпадають. Бачите? І ось тут. Так само, як у першій особі множини і у третій особі множини, так само співпадають.
Розглянемо наступні приклади. Singen – співати. Ich singe, du singest, er, sie, es singet, wir singen, ihr singet, sie singen. Turnen – займатися фізкультурою. Ich turne, du turnest, er, sie, es turnet, wir turnen, ihr turnet, sie turnen. Zeichnen – малювати або креслити. Ich zeichne, du zeichnest, er, sie, es zeichnet, wir zeichnen, ihr zeichnet, sie zeichnen. Так само третя особа однини та друга особа множини співпадають. Бачите? І перша особа множини співпадає з третьою особою множини. Ми, ви. Так само. Переходимо до сильних дієслів. У сильних дієслів можуть змінюватися приголосні й голосні. Всі сильні дієслова краще заучувати на пам'ять. За сильною дієвідміною відбувається зміна кореневого голосного в другій та третій особі однини. Зверніть увагу. Було, стало. Було, стало. Було, стало. Розглянемо ці дієслова. Schlafen – спати. Ich schlafe, du schläfst, er, sie, es schläft, wir schlafen, ihr schlaft, sie schlafen. Lesen – читати. Ich lese, du liest, er, sie, es liest, wir lesen, ihr lest, sie lesen. Geben – давати. Ich gebe, du gibst, er, sie, es gibt, wir geben, ihr gebt, sie geben. Ось тут же не співпадає, бачите? Потрібно запам'ятати, тому що у другій та третій особі однини ця голосна або голосні співпадають. Наступні приклади. Nehmen – брати. Ich nehme, du nimmst. Er, sie, es nimmt. Wir nehmen, ihr nehmt, sie nehmen. Fernsehen – дивитись телевізор. Ich sehe fern, du siehst fern, er, sie, es sieht fern, wir sehen fern, ihr seht fern, sie sehen fern.
Чому ось тут відбувається роздвоєння та ця частина йде в кінець, ми з вами розглянемо на наступних уроках. Helfen – допомагати. Ich helfe, du hilfst, er, sie, es hilft, wir helfen, ihr helft, sie helfen. Дивіться, ось тут змінюється не тільки голосна, але й приголосна додається. Бачите? Ось тут по типу з lesen, liest змінюється, додаються дві голосні, так? Змінюються. Ось тут замість е йде і. Зараз трохи потренуємося. Потрібно поставити дієслова в потрібній формі. Möchtest du? Дивіться, це у нас перше дієслово, тут буде ще одне дієслово. Тому воно йде в інфінітиві, в основній формі. Möchtest du lesen? Наступне. Nein, ich habe keine Lust. Ні, у мене немає бажання. Ich möchte. Möchte також дієслово. Друге дієслово йде в такій самій формі. Schreiben. Ich möchte schreiben. Я хочу писати. Далі. Tobias. Du. Використовуємо дієслово malen. Malst du? Ти малюєш? Mara. Du. Використовуємо дієслово lesen. Ти читаєш? Liest du? Lara. Дієслово zeichnen. Du. Ти малюєш або креслиш? Zeichnest du? Олаф. Спиш? Змінюється коренева голосна. Schläfst du? Наступне. Was du denn? Використовуємо дієслово spielen разом з du. Was spielst du denn? У що ти граєш? І останнє. Ich. Використовуємо дієслово spielen. Basketball. Ich spiele Basketball. Отже, ich у дієслово ми маємо закінчення е. Du. Ти. Маємо закінчення st. Тут так само друга особа однини буде у всіх цих прикладах. Тільки потрібно звернути увагу, що schlafen і lesen – це сильні дієслова. Отже, змінюється коренева голосна. Було schlafen, стало schläfst. Було lesen, стало liest.
Zeichnen і malen – слабкі дієслова. Змінюється тільки закінчення. Zeichnest, malst. Чому тут ми не змінюємо закінчення? Тому що це вже друге дієслово в цьому реченні. Перше дієслово – це möchte. Möchtest, möchte. Дієслово використовується в інфінітиві. Наступне. Lesen, schreiben. На цьому все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення.